Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами Роман Олексійчук в телепрограмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. Сьогодні в гостях в нас особливий гость. Це не об'єднання співвласників, не голова правління об'єднання співвласників, а голова ініціативної групи Роман Сидорчук.
Сидорчук, так.
Доброго дня.
Доброго дня, Роман.
Власне, чому особливий? Тому що ми сьогоднішньою програмою хочемо вкотре підкреслити для мешканців, які не визначилися по створенню об'єднання співвласників з 1 липня до 1 липня, відповідно, що в них іще все попереду, і вони це можуть зробити після 1 липня. Власне, вони це мусять зробити, або, власне, якщо в них є така ініціатива по створенню ОСББ, до моменту проведення конкурсу в нас в місті. Але, Романе, чому, ну, наприклад, у вас так довго, можливо, чи які є перешкоди по створенню ОСББ, чи мешканці не згідні? Ну, саме чому, які питання по перешкодах створення ОСББ у вашому будинку?
Угу. Ну, у нас фактично якось в українців якось так виходить. Всі розуміють, що це потрібно, це правильно, да, але чомусь цього ніхто не робить. Ситуація своєю історією, тобто якби сягає навіть там не місяців, не тижнів і місяців, а років. Да? Ще навіть 2 роки тому назад перша зустріч була, тобто якби мною організована як голови ініціативної групи. У нас під під'їздом, я як зараз пам'ятаю, ввечері включили ліхтар і приїхав Ігор Володимирович Мічуда і стояв з жильцям, розповідав, яка це корисна річ, як це, ну, це потрібно, для чого це все створюється. Відповідав на всі запитання. Тоді, пам'ятаю, що такий диспут був, зазвичай там всі люди дуже мовчать, а потім вже дуже вже включаються, так? А пізніше робили, тобто, якби другу спробу, так? Зібрали людей в бібліотеці на Гагаріна 67, тобто, так, в нашому будинку існує бібліотека державна, і ми там, так сказати, орендували на період проведення зборів для затвердження, тобто, якби вже формату ОСББ приміщення.
У вашому будинку, так?
Тоді, наскільки я пам'ятаю, Ігоря Володимировича ми не запрошували, але запросили Оксану Киричук, так, і тебе, наскільки пам'ятаю, так, ти теж був.
Ну, я пам'ятаю, що було.
Формат проведення зборів ти пам'ятаєш, тобто якби 80% було присутніх людей старшого і похилого віку, які чітко ще так по-радянськи так виказували своє чітке ні, говорили фразу «я прожила при ЖЕКу і далі проживу», типу, ну, не хочемо нічого нового, нас все влаштовує. І ось зараз ця ситуація так затормозилася фактично на рік, півтора практично, і я виграв грант по навчанню, виїхав в Польщу, отримав досвід. І коли повернувся, зараз вже фактично, тобто, якби хочу фінально вже це, тобто, якби закінчити, щоб дійсно створити те і доказати людям, що це їм потрібно, тому що в кінці кінців приклади ОСББ практичні, так, тобто, якби реалізації вказують, що за 2-3 роки, тобто, досягаються набагато кращі показники, чим за десятки років праці в ЖЕК, однозначно.
В ЖЕКові. Ну, в вашому випадку просто це будинок такий особливий, тому що Гагаріна 67, я поясню телеглядачам, він складається з першого під'їзду, який є дев'ятиповерховим, якщо мені здається.
Так, дев'ятиповерховий, так.
А решта будинку від другої до останнього дев'ятий під'їзд – це п'ятиповерховий будиночок.
По дев'ятий. Угу.
Там фактично є, я так розумію, різні комунікації, відповідні різні води. Тому, можливо, люди із дев'ятиповерхового будинку, відповідно, дещо чуть десь не згідні, можливо, з п'ятиповерховим будинком або навпаки. Але я думаю, що вам вдасться згуртувати людей до однієї команди. Відповідно, мені відомо, що минулого року все-таки перед від'їздом ви встигли зробити покращення благоустрою вашої прибудинкової території, зробили дитячий майданчик.
Так. Ситуація там склалась таким чином, що запрошували на оглядини, тобто, якби двору прибудинкової території Хомка Володимира Євгеновича. Він приїжджав, і під час діалогу з мешканцями відбулася така пропозиція. Я взяв з інтернету, скачав, роздрукував, щоб взяти, поставити у нас в дитячий майданчик, тому що у нас 157 квартир, це відповідно так, ну, велика кількість, тобто, якби є дітей. А той майданчик, який був у нас в дворі, це, ну, такий як пострадянський, да, тобто, якби товсті залізні труби, зігнуті таким невероятним образом. Ну, все наганяло унині, депрес, і взагалі не було ніякого навіть, ну, внутрішнього розвитку. Дійсно, Поставили майданчик, Володимир Євгенович виділив половину, тобто, якби, коштів, а половину залучили, так сказати, з інших джерел.
Інвесторів.
Так. Все воно, все знаходиться, тільки потрібно просто, тобто, прикласти зусилля і поставити перед собою ціль.
Тобто громада міста Гагаріна 67 знайшла інвестора для того, щоб відлагодити свій дитячий майданчик. І не тільки відлагодити, а вони поставили новий сучасний комплекс і відлагодили, наскільки мені відомо, футбольну частину майданчика.
Повністю новий, так. А по футбольному полю там так, там відбувалася також комунікація з нашим з цим комітетом в справах молоді та спорту. Дійсно, спортивний майданчик – це таке поле футбольне, так, яке використовується, воно було в страшенному той стані, сітка була порвана, торчали такі, ну, з розірваної сітки торчали ці кінчики, так, якби та арматура, це було страшне.
Арматуру.
А діти туди пробігали, от просто пробігали, так. Я робив фотографії, писав запити, і, як ти кажуть, чудо свершилось, да? Лежачий камінь, вода пробила, так, і зрушив, так.
Камень зрушив.
І зараз у нас знаходиться на нашій території нашого будинку чудове спортивне поле з повністю гарною сіткою, все заварене і вифарбоване в національні кольори наші, да, жовтий і блакитний, так.
Фактично, у вас немає ОСББ, але 2015 рік для Гагаріна 67 не минув дарма. Ну, будемо надіятися, що цього року ви не будете зупинятися, як у 2015 році він для вас стане чимось цікавим і новим. Але ж ви виграли грант, і я так, наскільки мені відомо, ви їздили до Польщі, тобто ви бачили європейський досвід, ви, можливо, спілкувалися на рівні там мерії міст іменно європейської країни. Власне, поділіться з рівнянами, як живуть пересічні мешканці у Польщі, тобто чи є в них об'єднання співвласників, чи, можливо, вони якось по-іншому там називаються.
Угу. Ну, так, мені теж дуже приємно розповідати про такі речі, тому що я коли приїхав, я, ну, після цього був дуже, то есть, якби, натхнений. Це, по-перше, це фундація едукації для демократії, це американсько-польський фонд імені Лінея Кіркланда, його ще називають європейським Фулбрайтом, який на цілий рік, повністю забезпечуючи претендента, так, тобто, який виграв, відправляє його в місто афіляції, так, де він знаходиться, і він вивчає той предмет, той напрямок, який він вибирав себе для дослідження.
Весь раніше, тобто, якби більшості період часу, це були просто, тобто, якісь наукові співробітники там, або ті, хто закінчує, тобто, якби докторантуру, хто пише більш глибоку там докторську, так, як дисертації, так.
Дисертації докторські.
В даному випадку поляки, так як, ну, дуже близький нам народ, вони зрозуміли, що потрібно також брати і активних. Так? Я не писав ніякої дисертації, я для себе вибрав тему саможон територіальний, це місцеве самоврядування, децентралізація влади. Так, і одним ще з напрямків це в мене було наше ЖКХ, так, тобто сектор комунальний. Там надавали навчання, так, по списку тих питань і потреб, які я хотів вивчати. Там надавали величезний практичний досвід з точки зору, ну, децентралізації. У них формували те, що зараз у нас відбувається, так, тобто якби громади, відповідно, у них ми їздили в гміни, ми їздили, зустрічалися з керівниками гмін, нам розповідали, тобто, якби, їхній період розвитку, успіху.
А гмін – це що, об'єднана територіальна громада?
Так, фактично це те, до чого ми зараз, тобто, якби, в Україні приходимо, те, що в них відбулося, слава Богу, 25 років тому назад, коли сама громада, тобто, залучає, шукає, залучає інвесторів, да, тобто, от у нас Гагаріна, да, міні-майданчик – це міні-образ, так, то есть, якби, цього, така так називаємо єдностка саможондова, да, тобто, якби, маленька об'єднана громада. Ну, так фактично є, да, там 153 квартири, і це вже, то есть, якби, якась дія.
Так і є, да, воно так і є.
І успіх поляків, як я побачив, він являється в тому, що коли ми зараз там всі українці хочемо там зверху, зараз прийде хтось цар і нас нам всім зробить добре, поляки пішли знизу, коли кожна громада відповідає за якусь свою частинку, і вона робить це краще. Будь це будинок, будь це прибудинкова територія, далі це вже, то есть, якби район, вулиця, район. І таким чином, то есть, вони всі повністю комунікували, розвивались. Дякуючи цьому, Європа, коли це побачила, вона почала туди інвестувати. Тобто інвестиції величезні, і ми зараз всі знаємо, що там в геополітиці всі в Польщі кажуть, що це як проект вітрина, що наскільки вони гарно, то есть, якби зараз розвиваються. Але це все було ще як в букварі з малого, да? Все починається з малого, зернинки хлібі, сонечко зоря.
Угу. Ну, власне, мешканці або власники будинків чи мають можливість, чи вони мають можливість приходити до мера, наприклад, і скаржитись на неякісні надані послуги, чи, наприклад, на неякісну послугу управління там житлового господарства, там щось типу такого, як в нас, наприклад, якщо в мене власне ЖЕК чимось не влаштовує, я йду до міського голови чи до заступників і, скажімо, на це скаржусь. Чи є якесь співвідношення відповідальності мера відповідно до надавачів послуг в Польщі?
Цей формат у них виражений взагалі, тобто якби дуже окремо, я цим був дуже здивований.
Під час навчання надавали можливість проходити практики в тому напрямку, де ти хотів би розвиватися. Я проходив дві практики. Одну в міській управі і ще одну в ЗНК. Це zarządzanie nieruchomości komunalnej. Це наш ЖЕК, так? Ну, наш ЖЕК, але в Польщі.
Угу.
І в керунку з міської управи. Так ось, в міській управі в кожному кабінеті будь-якої людини, яка, тобто, якби там працює, висить сертифікат ISO 2000, це сертифікат ну, високого рівня, який вказує на рівень менеджмента, обслуговування любого клієнта, да, ну, відповідно, там, жителя, та, гміни, в даному випадку Любліна, тому що я проживав в Любліні, на певному рівні. І у них відбуваються сертифікації, перевірки, контроль. І що саме цікаве для мене було, на кожному сертифікаті рукою було підписано, поставлена подпись мера Кшиштофа Жука, мера міста Люблін. Ми, між іншим, ще й ці, да, побратими, та, то есть, якби, да, міста побратими.
Побратими. Місця побратими.
Це, як на мене, особиста персональна відповідальність за все. І, ну, за будь-якого робітника, то есть, міської управи. І, як на мене, це, ну, найвищий, то есть, якби, рівень менеджменту, коли ти відповідаєш особисто.
Тобто, виходить, фактично кожен працівник там, державної ланки, він має сертифікацію. Ну, якщо перенести на нашу, це, мабуть, те саме ліцензування. Тобто кожен, хто ну, робить певний ліцензований вид робіт, відповідно, він держави отримує ліцензію.
Угу.
Так само там, я так розумію, да, проходить якась атестація, ці працівники тестуються, тобто...
Так, працівники, совершенно верно, Роман, повністю згідний, вони атестуються в форматі, тобто, спілкування з людьми, яким чином має бути опрацьований запит, в який період він має бути надана відповідь, починаючи, ну, там, від тональності голосу, коли скажуть «доброго дня», ну, тобто у них немає там такого формату, там, почекайте, ми зараз зайняті, тобто у нас обід, нарада там, або ще чимось подібне. Все дуже чітко, конкретно, гарно. Ну, це те, до чого, то есть, якби ми теж маємо рости, розвиватися.
Угу. Ну, але, власне, ви були от, в тих будинках, там, де от щось схоже, типу об'єднання співвласників в Польщі.
Угу.
Чи відрізняються вони, можливо, від наших?
Так, <laughs> відрізняється від наших, можливо, тим, що за цей період часу, да, тобто, якби у нас голови ОСББ, які взялися за це, ну, як в даному випадку і ви, Роман, 3, 4, 5 років тому назад, тобто, якби робили надзусилля і отримали надрезультати. Там же, коли я перший, це вже коли я проходив другу практику в ЗНК, Мене тобто, місцеві мене тобто, возили по будинкам, які являються під управлінням ЖЕКу, так, які являються під управлінням управляючої компанії, які являються під управлінням єдностки саможандової, ну, себто спілки мешканцьової, так, об'єднання, ну, на наше ОСББ.
Об'єднання, да.
Ті зливи, водостоки, ті труби, які обгорнуті залізом, щоб ніхто в них не вдарився, облямівочка, яка зроблена біля будинку так навскоси, щоб стікала вода, кругом відеокамери, всі двері на ключах, кахель на підлозі, спеціальний такий не слизький, шероховатий. В будинку була, який був той якби старий, була оригінальна дерев'яна драбина, да, десь на посхідцевому майданчику. Все сучасне, а драбина так і залишили, я реставрував.
Ретро, да.
Це просто. В мене є фотографії, бо я не вірю, тобто, якби я робив. Там навіть скриньки для листів, вони вмонтовані, тобто, так в стіну, їх не видно. Ти просто бачиш номерки і засовуєш туди руку, а там, ну, це просто. Кругом LED-освітлення, все на цих самих, на точках та по світлу. Тільки там п'ята година освітлення падає менше якогось рівня, все, тобто, якби одночасно вмикається. Півхвилини проходить, хвилина, ти проходиш хідцевий майданчик, воно вимикається. Ну, просто.
Тобто поляки живуть економно, вони хоч і, можливо, багатше, ніж українці, там, мабуть, все-таки рівень заробітної плати середньої по місту вищий, ніж нас, але все одно, тобто, це їм дає поштовх для економії.
Угу. Угу.
Тобто, я так розумію, вони вже утеплені, вони вже поставили LED-лампи, вони, відповідно, поставили датчики руху, що дає їм додаткові можливості для економії. От нещодавно, на мій погляд, чудовому ОСББ були вчора загальні збори, і форма була цікава, досить. Був на загальних зборах був проєктор, відповідно, людям проєктувалась на стіну інформація, яка подавалась, тобто людина, яка навіть даже долучилася до зборів, вона може прочитати це відповідно на відда.
Угу. Візуалізувати, так?
Крім того, був залучений і мікрофон, тобто, щоб всі, кожна громада один одного чули.
Угу.
Не всі голови ОСББ або, наприклад, об'єднання мають приміщення, де проводити збори. Відповідно, це ОСББ вийшло із цього положення, провевши ці збори просто на вулиці, але долучивши туди спеціальну техніку, що дасть можливість їх почути їхнім співвласникам. Але питання саме цікаве піднімалося залучення позики державної по державній програмі «Теплий дім».
Угу. Угу.
Ви знаєте, мабуть, я своє вступне слово розпочав із того, чи хтось готовий від мене взяти гроші, які я готовий сьогодні Того вечора готовий був віддати тому будинку. Відповідно, одна людина із усіх присутніх підняла руку, що вона від мене не готова взяти руки. Звичайно, я б не давав би цієї фінансової допомоги для людей чи для об'єднання, але, на мій погляд, та допомога, яку сьогодні надає місто і надає відповідна держава, відповідно по двох програмах, це міська муніципальна програма сталого розвитку і державний теплий дім, ну це дві руки допомоги, як на мій погляд.
Угу.
Тому за ці руки треба відповідно хапатися і відповідно підтягувати їх до себе.
Однозначно, однозначно.
Економія для того будинку, наприклад, по державній програмі вона мала би бути від 40% і вище, відповідно, якщо там більше субсидіантів.
Угу.
Ну, мабуть, тільки дурень не зможе залучити додаткову економію для свого будинку. Цей будинок робить утеплення.
Угу.
Але в них є, крім того, ще проблема із каналізацією. Вони підходили з того, що вони мають відремонтувати, відповідно, зробити капітальний ремонт утеплення одного під'їзду і за залучені кошти, залишені кошти зробити ще відповідно ремонт каналізації.
Угу. Угу.
Я думаю, що в них це вдасться. Кожен, хто розпочинає якусь роботу в своєму будинку, він щось 100% його зробить, бо він прямо зацікавлений зробити, бо він там проживає. Ну, на жаль, так склалося, що ЖЕК не переформатувався на сьогоднішній день на новий режим роботи. Відповідно, я думаю, прийде час, і в Рівному також буде, як і в Польщі. Ви назвали три форми управління будинками. Перший – це комунальний, тобто через ЖЕК, і, відповідно, управлінські компанії, і так само об'єднані співвласників.
Так, ЗНК, так.
І кожна громада, відповідно, кожного будинку, саме громада співвласників буде вирішувати, що їм ближче.
Приймати рішення, так.
Відповідно, якщо десь необхідно людям підекономити, можливо, десь що вони будуть робити самостійно, самотужки, те, що зможуть зробити, відповідно, не треба на те спеціальних знань.
Угу.
А відповідно, якщо на це треба буде спеціальні знання або, відповідно, навики, то я думаю, будуть залучені люди, які цю роботу можуть зробити якісно і вчасно. Тому, ну, вашому об'єднанню тільки саме цього року стартувати, тобто вже бути зареєстрованим, бо, власне, на сьогоднішній день, відповідно до закону України про особливості права власності в багатоквартирному будинку, місто ще витримує позицію, очікує фактично, але з 1 липня виконавчий комітет би мав би зібрати список будинків, які не визначилися, і фактично готувати проведення тендеру по назначенню управителя.
Угу. Їх на. Угу. Управителі, так.
Ну, на сьогоднішній час ще ця робота не здійснюється, а можливо, якщо і здійснюється, то здійснюється так, не поспішаючи.
Неактивно, так.
Але, власне, я не думаю, що вона, ну, буде надовго. Ми не будемо надовго поспішати, тому Тим людям, які в місті Рівному ще не визначилися або планують визначитися, або створити об'єднання співвласників, я думаю, їм треба теж трошки поспішити, кінцевої дати немає. Тобто, відповідно, дехто з мешканців думає, що цей закон відтермінували в дії, наприклад, там на 6 місяців, чув від людей таке, дехто говорив і на рік, відповідно, я не знаю, де беруться ці цифри, відповідно, але цього немає.
Угу. Люди знають.
Тому кожній громаді слід визначитись, як вони будуть жити далі. Власне, ну, але ви проводили треті інформаційні зустрічі, ви вже готуєте установчі збори в себе?
Так, значить, по своєму приїзду, коли це все досвідчення, яке мав зараз з Польщі, вже потрібно, тобто, якби, ну, теоретичні знання реалізовувати в практичні, тому що у нас, да, це біда України в тому, що розумних багато, да, робити ніхто не хоче. Фактично були вже, знову ж таки, створені вже, тобто, якби, треті фінальні збори інформаційні. І що хочу зазначити, кількість людей незгідних, вона кожен раз, тобто, якби, зменшувалась. Да? Відповідно, всі, як ці всі примівці, такі як Фома невіруючі, да? Вони бачать, що з року в рік, тобто, якби нічого не змінюється, стає все тільки гірше. А ці активні бабусі і дідусі, які були от категорично проти, ну, от просто, да, там, от просто я проти, тому що маю зараз право голосу, я просто проголосую проти. Вони теж побачили, що зміни не відбуваються тільки від їхніх слів, а це потрібно починати працювати. І на останніх зборах, на яких я запрошував Романа Співака, це голова Української асоціації енергозбереження. На жаль, в нього були збори в Бродах, він фактично фізично, да, не зміг приїхати.
Місто Броди.
Приходив, як експерт був запрошений ще Сергій Пінчук, тобто, ну, уточняти не буду, да, всі знають, тобто, цю людину. Роман ти ж приїжджав, так? Побачив, яка вже була ситуація. Там один чи два людей, да, були просто такі, якби там ще невизначення, але вже 95% вже всі говорили, що да, давайте вже будемо то якби робити. Це означає, що громада теж якби має якось дозріти до цього, да?
Ні, ну, в будь-якому випадку, якщо громада не прийняла, або, наприклад, ви провели передчасно установчі збори, і фактично у вас не вийшло 51 за створення об'єднання співвласників, тобто це не ваш результат, це верніше ваш результат на той день.
Угу. Угу.
Відповідно, ви десь не допрацювали з людьми, не роз'яснили. Вперше, що не допрацювали, це не означає, що ви їх мали підкупити чи якось зацікавити. Відповідно, ви не допрацювали інформаційно.
Угу.
Тому, ну, моя порада для вас, ви маєте гарний європейський досвід, тепер його слід втілювати на вулиці Гагаріна, 67, щоб цей будинок став такий європейським будиночком або одним із європейських будиночків, які на сьогоднішній день виростають в нашому місті.
67, так.
А рівнянам скажу, що відразу кожен господар з'являється в їхньому будинку.
Да, Роман.
Ми бачимо на прикладі Романа, відповідно, є один ініціатор, який переживає долю будинку. Відповідно, коли цієї людини не стає, врешті опускаються руки. Відповідно, так як я говорю завжди на семінарах або тренінгах, як правило, в будинку з'являється одна ініціативна людина, яка навколо себе створює громаду. І фактично вона веде за собою певну громаду конкретного будинку. Я думаю, що в вашому будинку це будете саме ви, тому наснаги і, звичайно, до перемоги у створенні ОСББ.
Роман, дуже дякую.
А телеглядачам, на жаль, наша телепрограма добігає до кінця. Сьогодні з вами був гость у студії Роман Сидорчук, голова ініціативної групи Гагаріна 67. А також працював я, Роман Олексійчук, голова правління громадської організації Рада голів ОСББ в телепрограмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. До нових зустрічей. До побачення.